Доброго дня! З моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України військовослужбовцями батальйону спеціального призначення «Донбас» було захоплено чимало військових трофеїв. Один з них – це БТР-82А, так званий аналоговнєт російський. По суті, це глибока модернізація БТР-80, але на відміну від попередньої моделі, даний бронетранспортер має бойовий модуль, оснащений 30-мм гарматою 2А72 та кулеметом ПКТМ. Також тут присутня система постановки завіс. Не дивлячись на відносно малий пробіг, всього-навсього 5,5 тисяч кілометрів, росіяни змогли знатно ушатати його. Але завдяки нашим спеціалістам його було приведено майже до ідеального стану. Зараз в машині працює кожна кнопка та кожна система. Цей БТР було захоплено славними воїнами батальйону під час проведення штурмових дій в одному з населених пунктів Донецької області. Окупанти були вимушені тікати та попросту покинули його. Тепер він буде знищувати російських окупантів в руках наших воїнів. Слава Україні!